Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» від двадцять п'ятого квітня. Ми сьогодні читаємо Псалтир і псалми сорок перший, сорок другий у перекладі Рафаїла Турконяка. Це один із, на мій погляд, найкращих перекладів українською Біблії, зроблений нещодавно. Це сучасний переклад. Дивна склалась ситуація в Україні за часи радянської влади. Навіть україномовні церкви користувались російським синодальним перекладом Біблії, тобто колоніальною Біблією, треба це визнати. Боже ж Слово має бути найближчою і до розуму, і до серця книгою. Тому так природньо читати і слухати Біблію саме українською. Треба розуміти також, що русифікація Біблії була частиною колоніальної освіти, про яку добре написала Зоя Казанжи. Ось послухайте її текст. Колоніальна освіта – це коли ти з піною біля роту вбиваєшся за пам'ятники Булгакову, Толстому, Достоєвському, а прізвища Хвильовий, Курбас, Підмогильний, Зеров, Плужник навіть не чув. Ну, може, чув, але хто вони, що робили, чим відомі, хто зна. Це коли плутаєшся і час від часу розповідаєш про Велику Отечественную, бо саме ця назва намертво вклеєна в мозок. А перед тим, як виправити себе і промовити Друга світова, робиш паузу, згадуючи. Це коли кажеш Прибалтика, Киргизія, Молдавія замість країни Балтії, Киргизстан, Молдова. Це коли вперше і зовсім недавно почув географічну назву Сандармох і поки не загуглив, що це таке і з чим його їдять, навіть не чув. Невідомо точно, скільки було репресовано української інтелігенції у часи сталінських репресій періоду розстріляного відродження. Деякі дані свідчать про знищення близько тридцяти тисяч осіб. тридцяти тисяч. У тисяча дев'ятсот тридцятому році друкувалося двісті п'ятдесят дев'ять українських письменників, а після тридцять восьмого року лише тридцять шість.
Тому ми так тяжко виповзаємо з цього колоніального. Тому в моїй Одесі до останнього слухали і захоплювалися Биковим, мліли від інтерв'ю Ксюші Собчак і Дудя, розповідали про цінність пам'ятника Катерині Другій. Хоча чому в минулому часі і досі так. Он які баталії розгортаються з приводу пам'ятників колонізаторам. Не трогайте русскую культуру, она ни в чем не виновата. Винна. Тому що мовчала, потурала, сприймала, толерувала, відключала мозок і серце, ішла на заклання і при цьому славила Сталіна, його приспішників, вбивць. Михайло Драй-Хмара, поет-перекладач, знав дев'ятнадцять мов, вбитий на Колимі у сорок дев'ять років. Микола Хвильовий, письменник неоромантичного стилю, в атмосфері тотального цькування і переслідування покінчив життя самогубством тридцять дев'ять років. Його твори і його ім'я залишалися забороненими аж до останніх років існування тоталітарного режиму в Україні. Марк Йогансен, автор пригодницьких романів, розстріляний у Києві сорок років. Дмитро Фальківський, поет, прозаїк, перекладач, сценарист, розстріляний тридцять шість років. Клим Поліщук, ну і далі. Вона дає перелік деяких маловідомих зараз українських діячів культури, розстріляних, знищених. Найбільше зусиль під, під час етноциду, пише, пише Зоя, спрямовується саме на знищення національної мови. І зараз вони для нас хочуть те ж саме. Тому і замінюють в першу чергу таблички з назвами у наших окупованих містах. Тому і палять підручники і завозять свої. А наші військові, звільняючи села і містечка на Сході, розмовляють з дітьми українською мовою, щоб не боялися, щоб визнали за своїх. Бо мова має значення, бо за мову вбивали і вбивають. Це уривки із тексту Зої Казанжи про колоніальну освіту. А від себе додам, що прийшов час відкласти в бік той синодальний чи сильно дальній переклад, зробити його сильно дальнім. Так. Переклад зроблений ще у тисяча вісімсот сімдесят шостому році московицькими перекладачами. А замість того читати та слухати Біблію українською. Ну, саме це і ми, буде, ми будемо робити зараз, слухати псалми сорок перший і сорок другий українською у перекладі Рафаїла Турконяка.
Псалом сорок перший. Диригентові Псалом Давида. Блаженний, хто дбає про бідного, у час недолі Господь і його врятує. Господь охоронятиме його і збереже йому життя. Він буде щасливим на землі. Господи, Ти не віддаси його на призволяще його ворогам. Господь підтримає його, коли він хворітиме, усю його біль він зніме під час його хвороби. Я тоді сказав: Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо я згрішив перед Тобою. Мої вороги злісно говорять про мене, коли вже він помре і зникне його ім'я. А коли хто приходив відвідати мене, то розмовляв нещиро, його серце було сповнене лицемірством. Щойно вийшовши, розголошував погане. Усі мої вороги разом шепочуться, змовляючись проти мене. Смертельна хвороба впала на нього, раз він зліг, то вже не підійметься. Навіть мій приятель, з яким я в мирі, якому довіряв, котрий їв мій хліб, підняв на мене п'яту. Але ти, Господи, змилуйся наді мною, підійми мене, і я їм відплачу. Про твою прихильність до мене я довідуюсь з того, що мій ворог не буде зловтішатись мною. Тож підтримай мене заради невинності моєї і постав мене перед собою навіки. Благословенний Господь Бог Ізраїлю від віку й до віку. Амінь, амінь. Псалом сорок другий. Диригентові повчання синів Корея. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога? Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня мені кажуть, де твій Бог? Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрбою, подорожуючи з ними до Божого дому серед голосів радості й хвали святкового натовпу. Чому впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і й далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожена в мені, тому я згадую Тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори Міцар. Безодня перекликається з безоднею в гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, а вночі я співаю йому пісню, молюся до Бога мого життя. Кажу Богові, ти скеля моя. Чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск?
Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують з мене, повторюючи щодня: де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся в мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. Друзі, ви прослухали випуск Нового Заповіту для Нової України. Сьогодні ми читали Псалтир, сорок перший і сорок другий псалми. Я, Петро Новочех, був з вами сьогодні двадцять п'ятого квітня. Нехай Господь благословить нас і дяка Богу за добрі переклади Біблії українською мовою і у тому числі ось цей переклад отця Рафаїла Турконяка. До побачення, нехай Господь благословить вас своїм словом.